Славьте Бога, слава Ісусу Христу! Тот, який написано вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Тот, який колись на цій землі ми недавно розбива, розбирали таку главу, де він молиться до Отця і каже: Отець, я прославив Тебя на землі. Ми співаємо, я хочу прославити Господа, і ми перечисляємо. За то я тебе славлю, за то я тебе славлю, за то я тебе славлю, що ти сохранив життя моє, що ти дав мені здоров'я, що ти дав мені способності, і я перечисляю, за що я славлю Господа. Ми співаємо, що ми славимо нашого Ісуса Христа. Я просто вспомнив, ми розбирали це місто Писання, де Христос говорить: я прославив Тебя на землі. Ісус Христос, залишаючи церкву на цій землі, Він сказав, що я поставив вас, щоб ви йшли, щоб ви приносили плод, щоб ви прославляли Отця Мого Небесного. І чим прославиться Отець через мене і через кожного із нас. Да, треба славословити, треба говорити. І в псалмі є таке написано, що, що прилічно святим славословити Господа. Але там такі слова є сказані, Христос говорить, якщо будете мати любов між собою, якщо ви виконаєте мої заповіді, якщо будете любити мене, тим прославиться Отець мій Небесний. Якщо прибудете мой, о, в мені, Христос говорить, якщо слова мої прибудуть в вас, і тим прославиться Отець на небесах. Слава Йому! Ті слова, які приніс Ісус Христос, ті слова, які приніс Син Божий, де колись Христос говорить учням своїм, каже такі слова, а за кого мене люди почитають, перечисляв від апостоли, каже, а слухайте, а ви, які зі мною, які слухаєте слова, а ви за кого мене маєте на цій землі, каже Петро, а ти Син Божий, ти зійшов з небес, каже, щасливий ти Симон, щасливий ти чоловік, що, каже, не плоть і кров тобі відкрили. А я собі думаю, я і кожен із вас, які говоримо слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, який Дух Святий Бог відкрив нам, ми произносимо слава Йому, хвала Йому, що Він не залишає нас, Він укріпляє нас, Він поддержує нас. Ми зараз будемо молитися, як обично ми молимося за наших дітей. Я читаю нам таке слово і <clears throat> перед нашою молитвою, де записані. Ми читаємо Біблію, ми радуємося в Ісусі Христі.
Тому що Слово Його радує нас, тому що Христос, ми радуємося Його Слові, а Він радується голосу нашому. Представте собі, Бог радується голосу нашому, коли церков Його піднімає своє лице до Нього, взиває до Нього. Даже коли трудності, проблеми, переживання, даже коли щось не так, коли ми хтось упали з нас, ми приходимо перед Його святоє лице, а Він радується, тому що Він, дитина Його приходить перед Нього. Я читаю такі слова, де <clears throat> в Ісаї є написано, <clears throat> часто ми їх чуємо, знакомі нам слова, сорок, сорокова глава Ісаї. Бог говорить через Ісаю такі слова, двадцять восьмий стих, обращається до народа ізраїльського. Ці слова ми переносимо до нас, тому що Бог звертається і до нас. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, разум его неисследим. Он дает утомленному силу, и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновляются в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомляться. Я, можливо, десь якісь міста упомню, де можу різні приклади приводити, чого Бог так говорить. В другому місці написано, я е, припоминаю, я ну, часто люблю слухати деякі проповіді, ну, і часто упоминаю брата нашого Клиновського, де він проповідував, і колись він так став на кафедру і говорить: браті і сестри, хто любить пророчество, хто любить Боже Слово від Господа, приготуйтеся, я буду пророчествувати. І відкриває слово Ісаїї. Це було так. І читає таке слово, що каже, забуде ли жінка грудное дитя? Каже, якщо б і вона забула, то я не забуду, тому що я праведний і я вірний в своїх обетованнях. Ми знаємо то місто Писання. І я прочитав то місто Писання, чому Бог говорить до ізраїльського народу такі слова. Перед тим стих говорить так: «Как же ты говоришь, Яков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, дело мое забыто у Бога моего». Так люди підходили до Бога. Я не, якби, ну, я упомню, не хочеться упоминати то місто Писання, де були тяжкі, не то що тяжкі, а упорні часи, де Бог говорить через пророка, каже, а каже, ти йди до цього народа, але він каже, народ Я не хочу говорити це зараз до нас. Вони люди, які з твердим лбом, ти будеш говорити їм, але вони тебе не послухають, але щоб не мали, каже, то, ну, ну, я говорю своїми словами, ізвінення, що я Бог вічний до них не говорив, щоб не мали претензії. А пам'ятайте слово Єзекіїля, де Бог говорить, що каже, вони навіть приходять на собрання, вони слухають твоє слово, ну, слово, яке входить, вони слухають і роблять із того забаву, тому що викидають за свої плечі. Я не хочу говорити це до нас, я хочу говорити до нас це слово, де Бог, е, е, я просто вбачав у цьому дуже е, таку е, любов Божу, що Бог, ну, я це навіть думаю, ну, я би так не поступив, тому що народ упорний, не то, що не слухає. Я вірю і знаю, що люди є, які люблять Господа, які прибігають до Нього, які люблять Його Слово. Але бувають моменти, коли Бог, Бог се звертає до них і каже, чого ти так говориш, що путь твій забит у мене, чого ти так говориш? Ти так не говори. І Христос, ми часто упоминаємо, вчора упоминали такі слова, де Христос говорить такі слова, що каже, прийдіть до мене всі труждаючі і обремененні, а я вас успокою, найдете покой душам вашим. І ми упоминали таке слово, де вже дальше, дальше апостол Павел говорить такі слова, що ви вийшли в покой Його і оставайтесь. І брат Юра сьогодні зачитав такі слова, щоб, каже, не откинути Божє Слово, яке говориться до нас. Бог Ісус Христос, як я вже упоминав, вже Слово Боже говорить нам, що Він вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Він має добре намірення о нас, Він кличе до нас. І буває таке, що, як я зачитував, що каже, чого ти так говориш? Каже, ті, які падають, вони обновляються в силі, вони піднімуть крилля, як орли, потекуть і не устануть. Але я хочу говорити далі. Люди, які а надеющиеся на Господа обновляться в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомляться. А дальше вони пойдуть і не утомляться. Бог так любляче підходить до кожного із нас. Я вірю і знаю, ми всі це віримо, що Бог знає кожного ізнутрі. Ми читаємо Слово Боже, і ми знаємо не то, що знаємо, ми люди, які пізнали Ісуса Христа. Ми знаємо Його всі, во всьому Його совершенстві, що Він не має нужди, щоб хтось йому за нас розказав. У псалмі, пам'ятаєте, є написано, що каже, ти знаєш мене совершенно. Ще слова нема на язикові, але ти вже знаєш совершенно. Але часто браття знав нам напоминати, коли про цього е, Вартимея каже, що ти хочеш? Скажи мені, що ти хочеш. Каже, я хочу прозріти. Каже, іди, і буде тобі так. Тобто, е, браття, Слово Боже не звучить так, щоб Христу сказати, але Написано, що <clears throat> хто є смиренний, тому він дає благодать, а каже, хто упорний, той, каже, попаде в біду. Благослови нас усіх, Господь. Я ще зачитаю перед нашу молитву один псалом, і ми помолимося. сто двадцять третій псалом, я весь його прочитаю. Если бы не, Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль, если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, но то живых они поглотили бы нас, когда возгорелась ярость их на нас, воды потопили бы нас, поток бы прошел над душою нашею, прошли бы над душою нашею воды бурные. Благословен Господь, все то би се совершило, якщо би Господь не был с нами. Але благословен Господь, который не дал нас в добычу зубам их. Душа наша избавилась, как птица из сети ловлящих, сеть расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившого небо і землю. І ми прославляємо такого Бога, сотворившого небо і землю, де псалмопівець говорить, якщо б не було Його з нами, то ми б просто так не жили. То люди, які мають злобу, якусь то все, і там говориться пророчеське слово о том тирані, де от якого ми ізбавлені, сеть розторгнута, і ми ізбавились, і помощь наша в імені Господа, сотворившого небо і землю. Тот, який обіцяв, де двоє і троє, там я серед вас, там я утішу вас, там я підкріплю вас, там я научу вас, там я буду з вами і не залишу вас. І каже, чого ти так говориш, не говори більше так, тому що якщо б не Господь був з нами, то все то би се стало, але благословен Господь, який не предав нас в руки цього тирана. Слава йому, слава йому навіки. Молимося за наших дітей. Амінь. Слава тобі, Господь! Ми вновь і вновь стоїмо перед Твоїм святим лицом в Твоєму присутствії, як діти Твої, яких Ти іскупив, яких Ти омив і очистив і освятив. Слава Тобі! Ми возносимо Тобі хвалу і благодарність. Ми прославляємо Твоє святое ім'я, ибо Ти достоїн слави. Небо і земля пройдуть, но слова Твої не пройдуть. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твоє Слово. Благодаримо Тебе за Твоє присутствие. Дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас. І зараз, Господь, наша молитва до Тебе о наших дітях. Благослови наших дітей.
Боже, подержи їх, Господи, в цьому мірі зла і беззаконня. Стільки мір предлагає, але Господь, Ти колись сказав, щоб, Господи, вивести з того Єгипта, Ти сказав, щоб взяти і дітей, і всіх, тому що це є насліддя Твоє. Слава Тобі, благослови дітей всієї нашої країни і нашої землі. В той час, де ми переживаємо такі тяжкі часи, Господи, в тих місцевостях, може, і ми ще в добрий час, але є місцевості, де діти остались сиротами, жінки вдовами, де стільки зла і беззаконня, де стільки лється крові. Благослови тих діточок, Господь, укріпи, подержи, Ти є Отець сирот і вдов. В Твої руки ми святі предаємося, на Тебе ми надіємося і уповаємо на Тебе, а Твоє да ім'я буде в житті нашій прославлено. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.